Чергова вибухова ніч у Російській Федерації. Дрони атакували два спиртзаводи у Воронезькій області 28 жовтня. Російське Міноборони заявило, що вночі територію РФ атакував 21 безпілотник. Їх начебто збили над Білгородською, Брянською, Воронезькою та Курською областями. Першим постраждав спиртзавод «Етанол» у Новохоперську. Губернатор Олександр Гусєв повідомив, що унаслідок падіння одного з дронів було пошкоджено господарську будівлю, поранено одного працівника, а пожежа охопила будівлю та одну ємність на заводі. Паралельно відбулися атаки на спиртзавод у Аннінському районі, де, за інформацією видання «Астра», дрони пошкодили об'єкт нафтобази «Анна Нафтопродукт», що раніше вже зазнавала подібних ударів. За словами глави регіону, унаслідок атаки постраждали двоє працівників. Одного було госпіталізовано, іншого відправлено на амбулаторне лікування. Унаслідок пожежі, яку вдалося загасити лише під ранок, знищено кілька будівель, пошкоджено техніку і навіть частину лінії електропередач. Також вогонь знищив два гаражі із автотранспортом на території підприємства. Тимчасово окупований Крим теж став ареною потужних вибухів. У ніч на 28 жовтня вибухи прогриміли у Джанкойському, Гвардійському та Сімферопольському районах. За повідомленнями місцевих соцмереж, у Джанкої було зафіксовано до 20 вибухів, тоді як у Сімферополі потужні удари пролунали в районі аеропорту, де зосереджені військові об'єкти противника. Вибухи були чутні також у селищі Гвардійське, де, як повідомляють у соцмережах, було до 8 експлозій. Причому перша з них була надзвичайно потужною. Ситуація залишалася напруженою протягом ночі. Гауляйтер Сімферополя оголошував тривогу через загрозу ракетного удару, яку потім було скасовано. Щодо наслідків, поки інформації немає.
Не до сну було цієї ночі росіянам. Майже півсотню безпілотників атакували російські регіони. В деяких областях було навіть кілька хвиль, тож роботи для ворожої криворукої ППО було вдосталь. Без наслідків не обійшлося, є поранені. А в Ростові горів нафтопереробний НПЗ. Та чи сталося це від влучання? Давайте розбиратися у цьому випуску. Це канал «Сейчас». Зараз підпишіться і до справи. У Тамбовській області внаслідок атаки БПЛА виникла пожежа. Таку інформацію надав губернатор Максим Єгоров. Об'єкт, куди прилетіло, не повідомляється. Перед цим був чутний сильний вибух. Загалом над регіоном нібито знищили 11 безпілотників. Не обійшлося без вибухової туси під Ростовом. В М'ясниковському районі, що за 40 кілометрів від обласного центру, чули детонації. Там збивали безпілотники. На місці влучання місцеві фіксували пожежі.
Еб. Мимо пролетел, мимо хаты.
А в Рязані повідомили про пожежу на місцевому нафтопереробному заводі. Перед цим місцеві жителі чули сигнал повітряної тривоги. Згодом влада поспішила заявити, що попереджувальний сигнал в Рязані був навчальним. Те, що місцеві прийняли за пожежу на НПЗ, нібито виявилося відпрацюванням газу у смолоскипах. Далі на зв'язку Брянськ. У Мінвбивства РФ запевняють, що на територію області силами ППО ввечері було знищено 12 БПЛА літакового типу. Вибухи були у Фокінському районі обласного центру. Можна було почути гул безпілотників уночі. Але пригоди з українськими БПЛА там не закінчилися. Згодом опівночі знову повідомлялося про одну збиту ціль. О 3-й ночі та о 5-й ранку атака повторювалася. На ці рази до Брянщини залетіло ще безліч дронів, троє з яких нібито збили. Про удари БПЛА повідомляється і на Білгородщині. Тут безпілотники шастали ще з 8-ї вечора. Вночі РосПВО нібито збила над Білгородською областю один безпілотник ЗСУ. За інформацією від Міноборони РФ, в даному регіоні їм нібито вдалося збити 16 дронів. Але тут не обійшлося без поранених. Наприклад, у селі Варварівка постраждала жінка. Вона у стані середнього ступеня важкості, нині в лікарні. У дворі одного приватного будинку пошкоджено гараж та автомобіль. На території іншого будинку осколками посічено машину. Як кажуть у Мінвбивства РФ, загалом за ніч їм вдалося збити 51 БПЛА, 18 у небі над Тамбовщиною, 16 дронів ніби знешкодили над Білгородщиною і менше 5 у Брянській, Липецькій, Орловській області. По одному над Курщиною та Азовським морем. Чи є то вологі фантазії ворожого оборонного відомства, друзі, залишайте свої думки у коментарях. А тепер історія про звичайний день у Росії, а точніше про те, як у Москві сталася масова бійка зі стріляниною, яка налякала відвідувачів міського парку підмосковного міста Пушкіна. Попередньо кілька людей з'ясовували стосунки. Один із них дістав пістолет і почав стріляти по боках із травмату. Народ розбігся, сміливця шукають. Згодом виявилося, що причина масової бійки зі стріляниною у підмосковному Пушкіному – булінг неповнолітньої дівчинки та розбірки двох компаній. У соцмережі X подейкували, що стрільбу затіяв російський вояка з фронту після п'яного спору з молоддю. Як то кажуть, був змушений розпочати СВО через дискредитацію армії РФ. На цьому поки все. Готуємо новий, не менш цікавий випуск новин. Аби нічого не пропустити від нас, підписуйтесь, а цьому відео поставте вподобайку. Побачимось.